Жахлива трагедія зараз розгортається на Полтавщині. Там вже кілька днів вирують пожежі. Згоріли сотні гектарів лісу і майже повністю знищені кілька сіл.
З чого все починалося? З якої причини спалахнув вогонь і чи вдається рятувальникам його приборкати? Давайте дивитись разом в сюжеті.
Так, у перший день великих пожеж на Полтавщині горіли ліси. Спочатку зайнялося на території села Мала Перещепина. Вогонь швидко пішов далі через сильний вітер. Люди тоді не поспішали виїжджати, бо навіть уявити не могли масштаби майбутньої трагедії.
Ми затуляли все, сказать, мокрими вещами, щоб не пройшов дим в хату. Брат з чоловіком дежурили на вулиці, ходили, дивилися, вдруг що, іти допомагати тушити.
Та через вітер вогонь швидко поширювався, поки не дістався до будинків. І людей довелося евакуювати терміново.
На момент евакуації там був ну, повне жахіття було в зв'язку з тим, що дим не видно було метр два, більше не видно було. І ну, пожежа наступала з такою силою, що вітер роздував, що за кілька хвилин ситуація мінялася зовсім на критичну.
Погорільців розвезли по сусідніх селах. Загалом евакуювали більше 70 осіб з чотирьох сіл.
В першу ніч 12 чоловік, потім привезли 11, потім привезли 10. Привозили там, де була велика задимленість. Було в селі Дубина, в селі Пудлівка.
На допомогу рятувальникам прийшли волонтери та підприємці. Продукти та воду звозили з сусідніх сіл та з Полтави.
Набрали більше 100 літрів артезіанської води питної. Потім привезли ми, у нас було 100 порцій гречка з м'ясом. На наступний день привезли зганянку і привезли 10 кілограм вермішелі. І дівчата там на місцевому рівні зварили хлопцям обід.
Чай, каву, печиво, цукерки, воду, вологі серветки. Ми побачили, звісно, масштабну велику трагедію, яка відбулася там. Побачили хлопців, які заморені, замучені, втомлені.
За першу добу великих пожеж на Полтавщині сталося більше 100 займань у різних місцях. Крім лісу, горіли торфовища та сміттєзвалище площею 2,5 гектари. Аграрії рятували збіжжя, яке ще залишилося на полях. Боялися, що вогонь перекинеться і туди.
До ліквідації надзвичайної ситуації задіяли понад 250 працівників ДСНС. На допомогу приїхали рятувальники з Черкас та Вінниці.
Дуже нам допомогли безпілотники. Ми їх піднімали для того, щоб зрозуміти обсяги.
За попередніми даними, на Полтавщині вже згоріло близько 700 гектарів лісу. У Новосанжарській громаді майже повністю зникли два села. Вогонь знищив будинки, городи та інше майно місцевих жителів. У ДСНС кажуть, все сталося через те, що люди підпалюють суху траву та листя поряд зі своїми будинками.
Скоріше за все, людський фактор все ж таки. Людський фактор, навмисні підпали чи не навмисні, але це справа рук людини. Ми постійно закликаємо громадян дотримуватися правил пожежної безпеки, тим більше в області зберігається найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Бездумно випалюють якусь траву, бездумно ходять, щось в себе на городах роблять. І за чого горять хати, горять машини, горить ліс. Загорання відбулося там, де були дві крайні хати. Від них пішло по траві, яка була вище пояса.
Пожежі на Полтавщині все ще тривають. Ліквідовані не всі відомі осередки вогню. До того ж, люди періодично телефонують в ДСНС і повідомляють про нові загоряння.